Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся на полях сільськогосподарського кооператива «Вітязь», це Чугуївський район, Харківська область. І ми проводили день поля на полях цього господарства, де показували різні варіанти технологічні на пшениці. Тобто там були і фунгіцидні обробки, і обробки різними стимуляторами росту, мікродобривами, різні варіанти удобрення, підживлення, різні види добрив і так далі. І так далі. Зараз я хочу вам показати ще один експеримент. Зараз знаходжуся в полі соняшнику. І конкретно в даному полі ми проводимо дослідження із вивчення різних фунгіцидів різних компаній. Тут у нас представлені такі компанії, як контрольний варіант без фунгіцидів, а також компанії Спектрагро, Укравіт, БАСФ, Сингента, Байер, Адама, Кортева, Саміт Агро Юкрейн і Нуфарм Україна. Ці компанії мають свої такі от блоки, розділено по одному гектару у кожної компанії, там один з хвостиком гектара, і кожна компанія проводить свій фунгіцидний захист соняшнику. В кінці сезону ми будемо знати, як уберемо урожай, по ділянках теж ми будемо убирати урожай. Тут, до речі, на дворазова повторність, і ми матимемо показники по урожайності, скажімо так, де краще мали результати. Зараз вже вересень місяці, соняшник уже скоро буде збиратися. Що я можу сказати на сьогоднішній момент? Я ходив по різних варіантах і хотів побачити якусь конкретну таку істотну різницю, я її поки не побачив. Цей рік, це 2025 рік, у нас був достатньо таки посушливий. І, ну, скажімо так, не сильно проявлялися хвороби, хоча деякі ми можемо побачити. Наприклад, іржа, ну, на це листя не звертайте увагу, був град і град побив листя. Бачимо прояв іржі. Але іржа практично була присутня на всіх варіантах. Я не побачив якогось одного варіанту, ну, який би мені сподобався і сказав, от іржу краще там той чи інший препарат тримав. По поводу там, ну, фомозу, наприклад, теж я його бачу прояв в кожному варіанті, є певна кількість рослин уражених фомозом. І от в цьому ж, дивіться, рядку я вам показую рослини не уражені ним. Теж таки, вон, є ураження, але воно не критичне. І ця рослина от не уражена.
Ну і по інших захворюваннях приблизно така ж ситуація, що так, на око глазомірно, істотної різниці поки що я не побачив між різними варіантами. Важливо даний експеримент продовжувати декілька років поспіль, того що якщо це тільки по одному року, тут нічого не скажеш. Я ж сказав уже, що рік був аномально такий посушливий. В принципі, попередній рік теж саме у нас був посушливий рік. І в нашій зоні, в умовах Харківської області, хвороб на соняшнику так критично не було їх багато, як, наприклад, в західних регіонах України. Тому в наших умовах, я думаю, так, моє <laughs> припущення, виграє та технологія, де поменше вклали в ці фунгіциди. Тобто, де були великі витрати на фунгіциди, і прибавка врожайності може не завжди перекрити ці витрати. А от виграє той, де оптимум був дотриманий. Ну, хто саме виграв, це ми подивимося потім, уже після збору врожаю. І результати будуть опубліковані із цього поля, з інших полів. Результатами я буду ділитися на своїх семінарах, які буду проводити. Тому запрошуйте, якщо маєте таку можливість і бажання. Можливо, приїду і до вас. По Харківській області теж точно у мене вже розплановано близько 15 семінарів в різних регіонах України. І там буду ділитися своїми секретами. Також результати досліджень ви дізнаєтеся, якщо будете купувати насіння в цьому господарстві СК Вітязь. Ну, от це такий от їхній каталог. Міз Seeds – це їхня торгова марка. Така, от, тому кожному клієнту, хто у них купуватиме насіння, результати досліджень теж будуть бонусом видаватися. Ну і також результати досліджень я буду надавати своїм особистим партнерам, які є партнерами даного каналу «Український агроном». Тому хто ще не є, там є така кнопка «Спонсорувати», ви приєднуєтеся і теж ви матимете ці та інші результати вже в зимовий період, я думаю, буду ділитися. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!